І ми тільки тоді побачили, що ми маємо називатися не Закарпатська обласна Кадика, а Кадика за команди. Вадима Монев'яровича Закарпатського окружного адміністративного від 18 вересня 2024 року про відмову задоволення заяви про перегляд судового рішення за нововиявленими обставинами у справі номер 2 шістдеся п'ятдесят шість ноль дріб двадцять три за адміністративним кодом Фабівбуліна Володимира Монев'яровича до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії. Адвокатури Закарпатської області про визнання дії та бездіяльності проти правами. Секретар, прошу доповісти, хто з'явився в судове засідання. Добре, вам оголошується склад суду. справу слухає ось напереційний адміністративний суд, в складі головуючої судді області, судді Лужка Шавеля з участю секретаря судового засідання Свободям. Довіряєте даному складу суду секретарю, Позвач... так, ваша честь відповідач також честь. Відводів немає. Права обов'язки ваші вам відомі, зрозумілі. Є потреба роз'яснювати, позивач. Ні, ваша честь. Відповідач. Немає потреби роз'яснювати права і обов'язки процесуальні відомі, зрозумілі. Клопотання до початку розгляду справи по суті будуть. Позивач. Ні, ваша честь. Відповідач. Немає ваша честь. Немає ваша честь. Добре, доповідає матеріали справи. Позивач звернувся в суд з позовом до відповідача, у якому просив визнати протиправного та скасувати рішення про порушення дисциплінарної справи щодо адвоката від 8 червня 2023 року. Та рішення про притягнення до дисциплінарної відповідальності адвоката Хабібулі на ВМ від 21 червня 2023 року. 1 грудня 2023 року закарпатський кружний адміністративний суд прийняв рішення про відмови задоволення позову, які набрали законної сили 7 лютого 2024 року, 8 серпня 2024 року позивач подав до закарпатського. Окружного адміністративного суду заяву про перегляд судового рішення за нововиявленими обставинами, які просить суд скасувати рішення Закарпатського окружного адміністративного суду від 1 грудня 2023 року по справі номер 260, шістдесят дві п'ятсот п'ять тисяч рішення, яким задовільнити позовні вимоги. 18 вересня 2024 року Закарпатський окружний адміністративний суд прийняв рішення, яким відмовили задоволення. Заяви про перегляд рішення за нововиденими обставинами, приймаючи рішення у цій справі, суд першої інстанції виходить з того, що твердження позивача про те, що кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури закарпатської області не є органом адвокатського самоврядування у розумінні прав та положень закону України про адвокатуру. І адвокатську діяльність є лише припущенням позивача та не може вважати з нововиленою обставиною. Не що цією ухвалою суду, її оскаржує позивач, подавши апеляційну скаргу, який просить ухвалу суду першої інстанції скасувати та прийняти постанову про задоволення заяви про перегляд судового рішення за нововиявленими обставинами. Таку позицію ґрунтовує тим, що із відкритої публікації антикорупційного розслідування. Позивачу стало відомо, що відповідач е, кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури Закарпатської області зареєстрована 6.07.2011 року порушення приписів закону України про адвокатуру та адвокатську діяльність. На основі цього вважає, що прийняті відповідачам рішення щодо позивача є незаконним. Прошу акуляти, ваше ставлення до поліційної справи та коротко пояснення по суті. Дякую, ваша честь. Аби не витрачати час високошановної колеги, я прошу звернути увагу на наступне. Дійсно, тільки у серпні 2024 року стало відомо про те, що виявилося, що кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури Закарпатської області зареєстрована в 2011 році, а не у 2012-му відповідно до вимог закону нового. Закону України про адвокатуру адвокатську діяльність так само 18.09, тобто 18 вересня 2024 року, шановний представник відповідача надав навіть напевно не подивившись, не пересвідчившись, додаткові докази незаконності. Реєстрації кваліфікаційно дисциплінарної комісії адвокатури Закарпатської області, яка виявилася навіть у 2011 році, зареєстрована не як кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури Закарпатської області, а як інша юридична особа, взагалі з іншою назвою, це звичайно дуже дивно. І е, незрозуміло, якщо е, якийсь незрозумілий орган позбавляє адвоката свідоцтва, це все рівно що зараз без суддів позбавляла би стара попередня вища Рада юстиції. Тому прошу без законії пояснення по суті. По суті, прошу задовольнити е, викладені вимоги в апеляції додаткових пояснень. Дякую, дякую, ваша честь. Чи будуть запитання у відповідача до позивача? Немає Ваша честь. Легі, запитання? представник відповідача. Прошу ваше ставлення до апеляційної скарги. і Коротко пояснення по суті. Ми заперечуємо проти апеляційної скарги в повному обсязі. І я коротко з метою економії процесуального часу тезисно наведу певні певні наші доводи. Незгоди з позицією позивача щодо перегляду судового рішення з оновленими обставинами і з цими твердженнями, що нібито КДК Закарпатської області є нелегітимний орган, неправильно зареєстрований і так далі. І тому подібне. Перша чес, я не буду детально зупинятися. Ми в матеріалах справи є наші заперечення від 18 вересня 2004 року, які згадував позивач. Ми там детально виклали, як як проходила процедура. Формування нової КДК Закарпатської області у відповідності вже до нового закону про адвокатуру та адвокатську діяльність, зокрема до перехідних положень цього закону, що встановлені сроки, ми надали відповідні докази і витяг з протоколу установчої конференції адвокатів Закарпатської області. Потім надали витяг. З протоколу засідання установчого уже КДК Закарпатської області, уже новостворений. Ваша честь я е, все витримано, все у, у контексті ще раз під, підкреслюю дотримання процедури, яка передбачена у перехідних положеннях нового цього закону нашого профільного. Ваша честь, і коротко, щодо доводів, щодо доводів позивача, да, що 24, -го, 18 -го вересня, коли ми надавали ці документи, що ми самі підтвердили нібито, що це нелегітимно, тому що я розумію, про що йде мова. Я зараз коротко постараюся пояснити. Тому що в протоколі установчої конференції да, там було створено е, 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 Закарпатська обласна кваліфікаційна центральна комісія адв... адвокатури. Що ну, до покликання, ваша честь, йде на новий закон. Я поясню, чому так сталося? Ваша честь. Е, Згідно нашого ж нового закону установчим документом 50 стаття, якщо не помиляюся, установчим документом КДК регіону є положення, яке затверджує Рада адвокатів України. Ваша честь, створення вертикалі органів адвокатського самоврядування по новому закону відбувається не зверху до низу, а знизу вверх. Тобто, спочатку проводяться збори адвокатів регіону які вибирають обирають делегатів на конференцію обласну. Адвокатів області там е, на цій конференції обираються органи самоврядування, тобто КДК і Рада адвокатів області, і там же обираються делегати на з'їзд, на з'їзд, установчий з'їзд адвокатури України. ваша честь, тобто на цей час. Коли ми створювали е, в Закарпатській області КТК Закарпатської області і раду адвокатів, е, ще не у нас ми ще не мали положення Ваша честь, тому що положення мало згідно закону затверджувати рада адвокатів. А вона ще не була створена, тому що з'їзд на з'їзді мала бути обрана рада адвокатів і вища кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури. Ваша честь, після того, і чому е, ми не знали, як буде називатися, коли ми створювали на конференції, тому що зверніть увагу в законі всюди за. Запит... Висадок кидика регіону сюди, нема що наприклад, китика певної області, китика регіону. До того було в старій редакції в старому законі, що були теж кидика регіону, але було названо е, Закарпатська обласна китика, Київська там війська кидика і тому інше. ви не знали, яка буде назва, як буде затверджувати наш, наше положення, тобто статутний документ, буде ще, ще не створено на той час ради. І тому по аналогії, е, значить. Е, що, що, що таке КДК регіону? Це може бути Закарпатська обласна КДК, це може бути КДК Закарпатської області, це може бути ще якась назва ре регіону. І тому ваша честь, ми не знали, як буде правильно називатися, бо іде закон не містить поняття КДК певної області, просто регіональна КДК. А може, були би називалися Закарпатська регіональна Кадика. І тому ваша честь, після того, коли вже після е, створення після того було, був проведений з'їзд установчий, пізніше, вже в грудні місяці, ваша честь, ми в листопаді збиралися. Була обрана рада адвокатів України, і подальшому вже в 2013 році були затверджені положення всіх регіональних кадика, і ми тільки тоді побачили, що ми маємо називатися не Закарпатська обласна Кадика, а Кадика Закарпатської області. І після цього, коли ми отримали затверджене положення, ваша честь, ми е, пішли і е, передавали. Реєстрували, внесли відповідні зміни в єдиний державний реєстр юридичних фізичних осіб підприємців та громадських формувань, і це все по про реєстру відстежується. Тому ваша честь ну абсолютно є без безпідставні і неґрунтовні твердження, що 12, з 2012 року органи всі в Україні всі так само таким чином всі створювалися. Ваша честь, всі так створювалися. Давайте ще... Вашого органу, але не щодо всіх. У нас конкретна ситуація і конкретна справа. Де... Я, футу, я і... поясню, що ми, ми надали документи, протоколи, всі витяги і конференції і у як було, тобто це вже було, було після прийняття нового закону. І останній момент ваша честь: ніхто за 12 років нема ні одного судового рішення, навіть немає ні одного судового провадження про визнання е, протиправними скасування як державної реєстрації. КДК Закарпатської області у відносині до нового закону, так так і і нема рішення, щоб визнали протиправним як саку і нелегітимно, як само КДК, так і, і рішення про її формування створення. Дякую мені все. Ваше честь. у вас будуть запитання до представника? Позрай. Ваша честь, Якщо дозволите, я тільки спитаю шановного представника і подякую йому, що він дійсно підтвердив, що, на жаль, реєстрація відбувалася протиправною. Тобто було на конференціях, як шановний представник каже, була. Заснована закарпатська обласна КДК, а не відповідно до нового закону 2012 року. Якщо так. у вас є запитання, сформулюйте, будь ласка, запитання. А зараз ви даєте пояснення додаткові? Дякую ваше У Вас будуть запитання на да, одне запитання. Одне запитання, шановному представнику. Будь ласка, шановний представник, ви надали? Ви тільки що сказали? Що ви потім пішли і просто перереєстрували? Ви надали шановному суду докази проведення конференції, яка мала. Прийняти рішення про таку назву, зміну назви і перереєстрацію. На якій підставі що ви віднесли до реєстратора? Чи надали ви докази шановному апеляційному суду? Дякую. Ваша честь, після того, коли було затверджен положення, уже новостворено після створення е, регіональних органів доказського совредування, коли було затверджено положення, і де була назва КДК Закарпатської області, відповідна уповноважена особа КДК від, від КДК Закарпатської області, понесла це положення до реєстратора і відповідні документи, і було здійснено просто внесення змін щодо назви. Ваша честь. Але це не значить, що КДК не було створено. Но. Я надав відповідь. Друзі, і... запитання. Ні, ваша честь, на жаль, немає. Дякую. Немає. Суд оглянув матеріальної справи. Чи є потреба оголошувати окремі аркуші справи? Ні, ваша честь. Немає потреби, ваша честь. Суд ухвалив з'ясування обставин справи перевіркою, доказами завершити, перейти до судових дебатів. Вам надається слово в судових дебатах, апелянт. Дякую ваша честь. Я не буду витрачати час високошановної колегії. Прошу звернути увагу тільки на факти, які вже навіть тут доведені в судовому засіданні. кваліфікаційно дисциплінарна комісія адвокатури Закарпатської області не була утворена відповідно до вимог закону про адвокатуру 2012 року у 2012 році. Натомість, шановний представник підтвердив, що ними було засновано, тобто немає терміну засновано в новому законі. Було засновано. Закарпатську обласну КДКА, тобто з іншою назвою юридичну особу, у 2011 році. Потім, шановний представник, зараз в судовому засіданні. На жаль, чи на щастя, підтвердив, що вони потім без жодних конференцій щось віднесли до реєстратора, щось перереєстрували. Відповідно, я прошу я розумію, яка потужна сила стоїть на верхівці адвокатури, але я дуже сподіваюся на об'єктивне і законне рішення і справедливе. Дякую, ваша честь. От видаєте, вже виступаєте не по суті. Справи, що прости суд, прошу суд задовольнити прохальні вимоги в апеляційній скарета. До додат... з відповідно з додатковими поясненнями, в яких викладено повністю всі факти, які на жаль стали відомі саме в серпні 2024 року. Як підтверджує шановний представник, до цього ніхто не звертав увагу на незаконну протиправну, а може помилкову, а може злочинну відповідно реєстрацію КДК Закарпатської області. Дякую, ваша честь. Представник відповідача вам слово у судових дебатів. Що просите суд? що через коротко, коротко зверніть увагу. Просто прошу суду звернути. Коли позивач був притягнутий і якою КДК до дисциплінарної відповідальності, він був притягнутий в 2023 році, КДК Закарпатського області, яка була належним чином зареєстрована в єдиному державному реєстрі юридичних осіб і жодних сумнівів щодо її легітимності проміності ні в кого в державі не виникало. А то що було, то що я пояснив, чому так просто назва була, тому що така така. Такі положення закону щодо формування нового закону органів доказського совредування. Тому ваша честь, я прошу апеляційну скаргу позивча залишити без задоволення, а ухвалу суду першої інстанції без змін. Дякую. Сторони ви маєте право було репліками. Позиваю, чи Позиваючи у вас буде репліки, будуть репліки. Так, ваша честь, тільки одна. Тільки що шановний представник дійсно підтвердив, що ну так у них вийшло, зареєстровано, що вони в єдиному реєстрі підприємств організації України є. Прошу звернути ще раз увагу: вони там дійсно є, але з. Датою заснування 2011 року. Тобто кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, зареєстрованої за новим законом про адвокатуру, на жаль, немає. І дійсно виявилося, що адвоката, не тільки Хабібуліна Вадима, а дуже багато адвокатів-патріотів було позбавлено саме цією КДК Закарпатської області. Дякую. Адвокат, ми не розглядаючи адвокатів ми не розглядаємо. Все Дякую. у вас? Так, ваша честь. Представник відповідь хоча я вас немає, немає вашої чеки. В електронній формі місті Львові апеляційну скаргу Кабібуліна Вадима на ухвалу Закарпатського покушного адміністративного суду від 18 вересня 2024 року про відмовив задоволені заяви про перегляд рішення за нововиявленими обставинами, ухвалено суддею на куляку у, у журдів у справі номер двісті 56 на шістьі ноль 23 рік за адміністративним позову Хабібуліна. Булі, Хабі Вадима Монев'яровича до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури закарпатської області про визнання потепленого та скасування рішень по новичного бігуліна Вадима Монев'яровича залишити без задоволення охвалу Закарпатського окружного адміністративного судові 18 вересня 2024 року про відмову задоволення заяви про перегляд рішення за нововиявленими обставинами в справі номер двісті тридцять двісті шістдесят дів п'ятдесять шість на людей дріб двадцять три змін матеріалами Справи надіслати до Закарпатського окружного адміністративного суду для приєднання до матеріальної справи номер 26 23 Постанова набирає законну сили здати її прийняття та може бути оскаржена до виконавного суду протягом 30 днів з дня складення повного тексту постанови шляхом подання постійної скарги та до суду постійної інстанції. Постанова зрозуміла.